Дзвоно, До дуже тяжко, нестерпно жити з тим. Я була би все віддала, тільки щоб цей звін перейшов, і то головокружіння таке страшне. Я прийшла до цього Олега і розказала, ка отче, так мені шумить у голові, що йти не можеш, думати не можеш, говорити не можеш. Постійно, день і ніч воно мені так шуміло. І так дзвони мені били. Я була би все віддала, тільки щоб звільнитися від цього. І отець помолився раз. До другу неділю я знову попросила отця. І одного разу я відчула, що нема шуму. Я не могла подумати, я не могла спам'ятатися, що зі мною робиться. Я кажу дострив Оксанко, я не чую шуму. Я не вірю, що того шуму нема. Я лягаю спати, не шумить, я стою, голова не крутиться. Я так дякую Господу Богу, цю Олегу, за його щирі молитви. Тільки його молитви мене спасають. Я дякую Богу. І дякую Богу, що Бог привів мене до отця Олега. Я багато більше дізналася. Я дізнала Бога, я пізнала Бога. Я почала сильніше щирі молитися. Я дякую, Господу Богу за це зцілення і за те, що привів мене до ця Олега. Отець, але я вам щиро дякую за ваші сілення, за ваші молитви, за вислухані, ваші молитві, за ваші ради, поради. Боже, я щиро дякую, Господу, Богу і вам, очу, Олег. Я вам щиро дякую.